Я дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву на одну, мріяв стати воїном, солдатом. То була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді, я, що вона. Справжні смерті принесе собою, я тебе ненавиджу війна, я давно сі знищив автомати, проклинаю я тебе війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайсь у війну, я не хочу бачити могили. Поверне посмішку ясну, маміку, ще сина і хто поверне посмішку ясну, маміку, що сина її вбили? я пишаюсь воїнством твоїм українським хлопцем з під Полтави, що життя поклав за рідний дім. Зупинив ворожу цвалу, це для мене він зберіг весну. Щоб ходив я з друзями до школи і побачив посмішку і сну Не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу війна. Я давно знищив автомати. Проклинаю я тебе війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну. Мами, ті що сина її били, хто поверне посмішку ясну. Мамики еще сина, її вбили.